Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную поспостерігати, як проростає насіння, коли його висаджують в ґрунт. І візьмемо ми для цього досліду насіння гороху. Ще будемо спостерігати, що буде з цибулею, якщо поставити її в ємність з водою. Спочатку ми візьмемо ємність з землею, це буде наш город. І ми будемо садити насіння гороху. В стаканчик ми нальємо води і туди поставимо нашу цибулю. Починаємо засаджувати наш город. Садимо насінини в землю. Обов'язково поляємо наш город водою. Насінини почали проростати та гарно росли, потрібна вода, тепло та світло. Візьмемо цибулю та поставимо її у воду. Тепер потрібно набратися терпіння та спостерігати, що буде відбуватися на нашому городі. Кожен день потрібно перевіряти, чи не пересихає ґрунт, чи він достатньо вологий. Для цього його можна попробувати пальчиком. Якщо вологи недостатньо, ґрунт потрібно поляти. За сприятливих умов через декілька днів з'являться перші паростки. Спочатку вони зовсім маленькі, але з кожним днем рослини стають все більші та більші. Дуже цікаво спостерігати, як з маленької насінинки виростає рослина, як з'являється стебло, листочки. Ось подивіться, як підріс наш горох. В нього з'явились даже маленькі вуса. Давайте тепер подивимось, що відбувалося з цибулею. Спочатку появився дуже маленький пагін, але з кожним днем він ставав все більше і більше, як і наш горох. Але він стояв не на підвіконні, тому пагони почали тягнутися до світла. Завдяки воді, теплу та світлу наш міні-город радує нас зеленими рослинками. Ще кілька днів і можна буде пагони цибулі зрізати та з'їсти, наприклад, супом, що дуже корисно для здоров'я. Дітки, спробуйте і ви за допомогою батьків проростити цибулю чи насіння у себе вдома. Присилайте фото. До побачення!